Допомагаю пролізти багатому крізь вушко голки. Натренувала цей навик, думала, це неможливо. Можливо. В людей здавалось неможливо, але я вже це зрозуміла. В чому тут суть, друзі? В двох словах зразу поясню, хто пойме, то вже й не потребує моєї дальшої консультації. Дивіться, <clears throat> є я. Я можу бути порожня, тобто не займатися собою. Хто я, яка, для чого живу, місія, призначення, коучинг, психологія, всі глибинні свої програми, всі навики по полицях. Якщо цього немає, то рухаємося далі. То, якщо цього немає, то я, наприклад, тримаю там чи корову, чи якусь господарку. Я це тримаю просто тому, що треба. Просто тому, що треба, бо треба за щось жити. Тому що я маленька, почуваюся зсередини, мізерна, як мала дитина, внутрішня дитина. Тому що не займаюся собою зсередини. Але коли я, не маючи оцього ззовні, там корова, господарка, всякі ті бізнеса, а я сама порожня, розумієте, бо де ваш час, там є толк. Якщо час не в собі, то звичайно, і не буде у вас впевненості великої. Ріст впевненості – це завжди вклад часу в себе. Але коли ви вкладаєте час у себе, формуєте силу слів, наприклад, у мене є в шафі 300 спідниць, 200 сорочок, і я з них фантазую, у мене є такий навик, я розумію, що для мене, я глибинно себе усвідомила, хто я, яка, що для мене цінно і важливо, і тоді ці вже деталі через таку мене, яка вже є не мізерна внутрішня дитина, а збагачена знаннями, внутрішня наповнена, отоді вже я пролажу крізь вушко голки, тому що я цими речами користуюся в стані наповненості внутрішньої, що я усвідомлюю свої цінності, в мене є переконання, чому мені стільки спідниць треба, і я вже на основі цього створюю багатство варіантів красоти, тому що мені важливо і цінно бачити, робити цей світ красивим. Я хочу, щоб і розвивалося. Таким чином, друзі, розумієте, до чого це йде? До прийняття великого, прийняття великого, тобто цього багатства, до якого ми завжди так казали, о, багаті будуть там в пеклі горіти, там ще щось не то, багатий – це гріх, а багатства не треба. І нас часто так привчали до цього, що це неважливо, що це погано, це зло. Але, друзі, це класно, тому що завдяки цьому, що в мене є стільки спідниць, стільки сорочок, я роблю різні варіанти, я вивчаю себе, а не роблюся гордовитою, тому що якби я була маленька дитина, мені би прийшлося йти в гордість нестися. Ось тут за